У селах Чернігівщини міліють колодязі. До прикладу, населений пункт Омелянів, що в Козелецькій громаді. Тут місцеві жителі вже протягом кількох років мають значну проблему з питною водою. З кожним роком у криницях дедалі менше води.
У нас у колодязях вже в мене самої на десять кілець колодязь і на одному кільці тільки вже водичка.
Нема в мене у криниця пуста, і береза росте.
Та по селу ніде немає у криницях води.
Уже виросла береза.
Замуляне все.
Аби вирішити проблему, представники місцевого самоврядування ще у дві тисячі двадцять третьому році звернулись по допомогу до народного депутата України від Чернігівщини.
Подали звернення до народного депутата у прошлому році. І ми чекали свої черги.
Звернення було навесні, значить, ми його опрацювали. І мій перший візит сюди з приводу якраз скважини і питної води відбувся десятого червня. І рівно, до речі, рівно через місяць, десятого липня, вона була введена в експлуатацію.
Наразі проблема з відсутністю води в Омелянові вирішилась. В селі за сприяння депутата та благодійного фонду «Разом» завершились роботи з буріння і облаштування свердловини, яка відтепер і забезпечуватиме місцевих питною водою.
Ми за нашою програмою кожен рік б'ємо скважини для того, щоб це було загальнодоступне місце, яке визначають самі жителі села, для того, щоб люди в цей час могли отримати нормальну питну воду. І навіть якщо ми маємо складнощі з електрикою і насоси не працюють, ми ставимо ручний, ручний, в місцев-, в цій місцевості це називається журавель, для того, щоб вони могли накачати воду і набрати собі питної води.
Раніше, за зверненнями людей, роботи з буріння і облаштування артезіанських свердловин були проведені в низці населених пунктів Козелецької громади.